Вам не можна пити багато рідини, якщо ви гіпертонік, або ви маєте проблеми з нирками, нирки хворі, або у вас набряки. Але це не означає, що ми не п'ємо рідину, це означає, що ми її підвищуємо поступово. Тобто історія така: ви гіпертоник з набряками, і така, так, треба пити більше води, починаю пити по 3 літри води, тому що я маю вагу 100 кілограмів. І, звичайно, тиск може підвищити ще більше, пропускна система ваша не спрацює, це все може лишитися у вигляді набряків, тому ми підвищуємо поступово. Наприклад, ви пили там, не знаю, 2 склянки води в день. На тиждень п'ємо 2 склянки води, на наступний тиждень додаємо 200 мл. 2 склянки – це 500 мл, так, плюс 200. 700 мл тиждень п'ємо, на наступний ще 200. І так от поступово до своєї норми 30-40 мл на 1 кг ваги ми доводимо.